Шановні глядачі, хочу представити вам презентацію про Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, Інститут інформаційних технологій, а саме спеціальність сто двадцять першу – інженерію програмного забезпечення. З самої назви випливає сутність спеціальності, на ній готують інженерів, які зможуть виготовляти сучасну програмну продукцію широкого профілю. На спеціальності вивчають різні методи і інструментальні засоби з точки зору практичного застосування. Основна ідея – розробка програмного забезпечення є формальним процесом, який можливо вивчати та вдосконалювати. Зміст наповнення цієї спеціальності й досі динамічно змінюється і на тепер включає процеси розробки програмного забезпечення, формування вимог до програмного продукту, тестування, архітектуру програмного забезпечення, об'єктно-орієнтоване моделювання. Також у нас можна вивчити такі мови програмування, як C, C плюс плюс, C-Sharp, Java, JavaScript, Ruby, P H P, Python та інші. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – єдиний в Україні вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації нафтогазового профілю, багатофункціональний та розгалужений навчально-науково-виробничий комплекс, база Прикарпатської регіональної організації студентів та викладачів з довузівською та післядипломною підготовкою, в якому вісім інститутів, три коледжі та фізико-технічний ліцей, що входить до структури університету. Навчається більше десяти тисяч студентів, в тому числі до п'ятсот дев'яноста іноземних студентів з тридцяти шести країн Європи, Азії та Африки. Вищий навчальний заклад заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році як Івано-Франківський інститут нафти і газу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Державний технічний університет нафти та газу четвертого рівня акредитації. З дві тисячі першого року – національний. Перевагою освітньої програми є залучення студентів до співпраці з ай ті-компаніями під час навчання, поглиблена підготовка зі сучасних ай ті-технологій, а також широкі перспективи працевлаштування в провідних ай ті-компаніях в якості розробника та проєктувальника програмного забезпечення. ай ті-спеціалісти сьогодні є творцями нової реальності. Саме тому цю професію мріють опанувати все більше і більше людей. Але які саме переваги роботи в ай ті? У наші дні важко уявити собі сферу діяльності, в якій би не застосовувались комп'ютери. Отже, фахівець з ай ті однозначно є затребуваним на ринку праці.
Опанування ай ті – це не лише вивчення мов програмування, а й паралельне оволодіння англійською, мовою міжнародного спілкування. За даними онлайн-видання The Point, працівники сфери ай ті займають перше місце в Україні за відсотком володіння нею, а це приблизно сімдесят п'ять відсотків. Гнучкий графік та можливість працювати віддалено. Чудова нагода подорожувати світом, працюючи та навчаючись одночасно. Інформаційні технології – це галузь, яка динамічно розвивається. Саме тому фахівець з ай ті також має перспективу постійного професійного розвитку і кар'єрного зростання. Конкурентна заробітна плата як у вітчизняних фірмах, так і за кордоном. Комфортні умови праці і можливість вибору між роботою в колективі або наодинці. Можливість створення своїх власних програмних продуктів і реалізації їх на міжнародних платформах. Багатопрофільність спеціальності та широкий вибір напрямків роботи від моделювання віртуального середовища до створення алгоритмів штучного інтелекту. Робота над цікавими проектами, які можуть кардинально змінити наше майбутнє. Робота в сфері ай ті має чимало переваг, і кожен може знайти щось цікаве для себе. Далі ми можемо подивитися на динаміку розвитку програмних технологій. Якісне програмне забезпечення повинно ґрунтуватися на міцній архітектурі, стійкій до можливих змін і удосконалень. Для швидкого і ефективного розроблення програмного забезпечення потрібно залучати високопрофесійну команду розробників, вибрати правильні методи та інструменти роботи. Необхідно, щоб процес розроблення був ретельно продуманий і адаптований до мінливих потреб користувачів. Технології розроблення та життєвого циклу системи. Основою створення якісного програмного забезпечення є моделювання, що дозволяє наочно продемонструвати бажану структуру і поведінку системи, здійснювати візуалізацію та керування її архітектурою, забезпечити краще розуміння створювальної системи, що найчастіше призводить до її спрощення і забезпечує можливість повторного використання, мінімізувати ризики. Уніфікована мова моделювання – це стандартний інструмент для розроблення креслень програмного забезпечення, що використовується для візуалізації, специфікації, конструювання і документування артефактів програмного забезпечення.
U M L підходить для моделювання будь-яких систем, від складних інформаційних систем до розподілених веб-додатків і вбудованих систем реального часу. Це дуже виразна мова, що дозволяє розглянути систему з усіх точок зору, що має відношення до її розроблення і сприяє наступному її розгортанню. Незважаючи на багатство засобів, U M L є простою для розуміння і застосування. Вивчення ефективного використання U M L починається з формування концептуальної моделі мови, основу якої складають три основні елементи. Базові будівельні блоки U M L, правила, що визначають, як ці блоки можуть сполучатися між собою, та деякі загальні механізми мови. U M L є однією зі складових процесу розроблення програмного забезпечення. Хоча U M L не залежить від процесів, що моделюються, найкраще її застосовувати у випадках, коли процес моделювання орієнтований на застосування варіантів використання, сконцентрований на архітектурі системи, є ітеративним і покроковим. Далі ми бачимо еволюцію засобів програмування. Зліва створення коду здійснюється в редакторі, який був розроблений одним з першим. Справа уже сучасний редактор. Редактор коду може бути окремим додатком або інтегрованим в інтегроване середовище розробки. Редактори програмного коду мають деякі можливості, які спрощують та прискорюють написання та редагування коду, такі як підсвітка синтаксису, автодоповнення, перевірка правильності розстановки дужок, структурний видрук, контекстна допомога по коду та багато інших. Такі редактори надають зручний спосіб для запуску компілятора, інтерпретатора, налагоджувача або інших програм, необхідних у процесі розробки програмного забезпечення. Незважаючи на те, що багато текстових редакторів можуть бути використані для редагування тексту програм, якщо вони не мають розширених можливостей, що автоматизують або спрощують введення та модифікацію коду, то вони не можуть називатися редакторами початкового коду, а просто є текстовими редакторами, які також можуть бути використані для редагування програм. Інформаційні технології – це способи збору, обробки, кодування та передачі даних для отримання і збереження інформації про об'єкт, процес або явище. Мета інформаційних технологій – це виробництво інформації для аналізу і прийняття на основі рішень щодо виконання певних дій.
Центральне місце в сучасних інформаційних технологіях займає комп'ютер і його програмне забезпечення. Програмне забезпечення – це загальний термін для різних видів програм, що використовуються для роботи з комп'ютерами та пов'язаними з ними пристроями. Програми дають можливість взаємодіяти людині з комп'ютером, забезпечують його зручність і функціональність. На даному слайді видно рейтинг вживаності мов програмування, які динамічно змінюються. Чим у своєму офісі займаються програмісти, окрім кодування? Зустрічі, читання електронних листів та сповіщень, навчальні заняття, тестування. Full Stack Developer – це розробник, який має досвід в розробці backend та frontend. Знань цього фахівця має бути достатньо для реалізації проєкту на достатньому рівні. Коротко кажучи, Full Stack розробник в першу чергу концентрується на задачах, що треба зробити, а не яким способом зробити. Останнє питання він часто також вирішує самостійно, адже володіє необхідними технологіями. Full Stack Developer працює як з клієнтським client-side, так і з серверним програмним забезпеченням server-side. Йому не потрібно синхронізувати роботу фахівців backend та frontend, адже він сам людина-оркестр. На даному слайді якраз зображено, як саме поділяється frontend та backend. Програмування як явище функціонує у рамках життєвого циклу, що представлено на зображенні. Супровід, розробка, тестування, введення в дію, використання та супровід. Даний слайд представляє специфікації для мов програмування, центральним елементом якого є специфікація предметних областей. Одна з переваг роботи в ай ті – це глобалізація. Оскільки більшість компаній мають офіси по цілому світу, це створює велику перспективу легального переїзду по робочій візі в Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Канади і так далі. Далі ми бачимо представлення клієнтів SoftServe. Як видно зі слайду, це лідери світового ринку.
Ключові технології та напрямки практики. Experience Design, Develops, Innovation, Big Data and Analysis, Data and Software Security, Consulting, Internet of Things, Software Development, Quality Assurance. Далі ми бачимо основні фокуси діяльності сучасної компанії, і вони полягають в рішенні для клієнтів, дослідженні та розробці, узагальнення досвіду, інтелектуальних технологіях, цифрових платформах та критичних застосуваннях. Лідерами ринку в Івано-Франківську є такі компанії, як SoftServe, Elexent, SoftJourn, B V B Logic. І зараз ми поговоримо про ці компанії. SoftServe – українська аутсорсингова компанія, триста співробітників в Івано-Франківську, чотири тисячі шістсот в Україні. Компанія займається розробкою програмного забезпечення для клієнтів С Ш А та Європи. Серед таких клієнтів є як і великі корпорації, так і малі стартапи, які тільки починають свій бізнес. Галузі цих проєктів є досить різними, тож наші розробники реалізовують проекти у сфері охорони здоров'я, телекомунікацій, логістики, торгівлі, автомобільної промисловості та освіти. Elexent – українська аутсорсингова компанія. Замовників С Ш А близько сімдесят відсотків, Європи двадцять відсотків та Азії десять відсотків. Створює програмні продукти для retail, insurance та finance індустрії. SoftJourn – американська аутсорсингова компанія, сто п'ятдесят співробітників Івано-Франківську. В Івано-Франківську розміщується найбільший ар енд ді-центр компанії. SoftJourn спеціалізується на рішеннях для фінансових, тікетингових та медіакомпаній. Компанія також проводить практику для студентів і співпрацює з двома місцевими університетами – Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу та Прикарпатським національним університетом, а також з коледжем електронних приладів.
бі ві бі Logic – українська аутсорсингова та продуктова компанія. Компанія спеціалізується на розробці веб-орієнтованих систем та мобільних додатків, сегменти, в яких працює компанія: електронна комерція, автоматизація бізнес-процесів, рішення для картографічних сервісів, розробка стартапів, стартап-проєктів, ем, системи обробки великих даних, охорона здоров'я, культура та освіта, урядові проекти, розробка баз даних, систем безпеки та систем управління даними, соціальні мережі та інші. Також компанія бере активну участь в адаптації навчальної програми вузів до потреб ай ті-ринку, практикує навчання та стажування кандидатів на реальних проєктів, активно розвиває стартап-спільноту та інфраструктуру. Далі ми бачимо, що компаній є досить-досить багато, і вони завжди потребують ай ті, айтішників, тому ви маєте великий шанс отримати роботу своєї мрії. Вашій увазі стисла брошура кафедри, де представлена основна інформація щодо діяльності кафедри. Лютак Ігор Зіновійович, професор, доктор технічних наук, директор Інституту інформаційних технологій, координатор проєктів «Темпус». Юрчишин Володимир Миколайович, професор, доктор технічних наук, засновник кафедри, основоположник ай ті в університеті. Шекета Василь Іванович, доктор технічних наук, завідувач кафедри інженерії програмного забезпечення. Ам, Студентом кафедри І П З можна стати після здобуття повної загальної середньої освіти та успішного складання З Н О. На основі отриманого диплому молодшого спеціаліста, фахового або суміжного, після складання З Н О та фахового іспиту по спеціальності сто двадцять першій, на основі наявних дипломів бакалавра, магістра, спеціаліста без, без обмежень щодо фахового напрямку, року видачі та віку абітурієнта. Після складання З Н О та фахового іспиту відбувається зарахування на магістерську програму, програму по спеціальності. Шанс отримати повну вищу освіту з інженерії програмного забезпечення є у кожного.
На сьогодні в Україні в ай ті-галузі зайнято більше ста шістнадцяти тисяч фахівців. Зарплати залежать від регіону, зокрема в Івано-Франківську джуніор від п'ятсот п'ятдесяти доларів, мідли від тисячі чотириста п'ятдесяти доларів, сеньори від дві тисячі п'ятсот п'ятдесяти доларів. Програма спеціальності сто двадцять першої інженерія програмного забезпечення орієнтована на підготовку фахівців, бакалаврів, магістрів, докторів філософії, здатних формува-, формулювати і розв'язувати завдання, що пов'язані з аналізом та імплементацією інженерних задач, розробки та супроводу програмного забезпечення та інформаційних рішень у цілому. Важливо розуміти, що на інформаційних та програмних технологіях базуються на сьогодні всі технології людства, від веб та інтернет-ресурсів до проблем нано- та біотехнологій. На зображенні представлено наш корпус номер один ФАЄ, факультет автоматизації та електроніки. На наступних слайдах представляю вам головів ДЕК по випуску спеціалістів, зокрема Микола Демчина, ментор у SoftServe ай ті Academy, кандидат технічних наук. Фіняк Ігор Ярославович, начальник відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення. Володимир Якубовський, керівник Центру розвитку компанії. Сергій Фіцак, керуючий менеджер української філії SoftJourney. А далі ми бачимо сам колектив кафедри. У рік застосування кафедри дві тисячі перший, випускників більше тисячі двохсот. Річна ліцензія загальна, бакалавр сто двадцять осіб, магістр вісімдесят п'ять. Далі представлено короткі анотації основних дисциплін кафедри, такі як алгоритми і структури даних, бази даних, мови програмування для веб, інноваційні підходи створення ай ті, об'єктно-орієнтоване програмування, людинно-машинна взаємодія, новітні інструменти програмної інженерії, основи програмування мовою Java, основи програмування, структурне програмування, формальні методи програмної інженерії. Таким чином, після закінчення нашої кафедри ви отримаєте ступінь бакалавра або магістра і матимете можливість роботи в команді лідерства, вільний графік роботи, робота в глобальному, віртуальному та фізичному просторі, сучасна професія, постійна самоосвіта, можливість поєднувати роботу з навчанням, можливість переїзду по глобальних локаціях офісів по світу, можливість розвивати свій власний бізнес-проект, творча робота, попит на ринку України та світу в загальному. На даному слайді представлено хмару роботодавців в Україні, які мріють працевлаштувати вас як фахівця, а, така, а також вам будуть раді у Є С, С Ш А, Канаді, Австралії, Англії та інших країнах. В нашій чудовій країні є двісті вісімдесят дев'ять вищих навчальних закладів, більше одного мільйона триста студентів, одним з яких, сподіваємося, будете ви. На всі ваші запитання вам може відповісти наш шановний завідувач кафедри Шекета Василь Іванович, контакти якого представлені на слайді. А дане відео записувала я, Думка Христина, магістра програмної інженерії, випускниця кафедри інженерії програмного забезпечення дві тисячі дев'ятнадцятого року, чого і вам бажаю, аспірантка та викладач кафедри з дві тисячі двадцять першого року. Всім дякую за перегляд.